У найвизначніше для християн свято – Пасху – разом з усім католицьким світом увійшли бердичівляни римо-католицької віри. Позаду залишилися дні, котрі готували їх до переживання хвилюючого моменту Воскресіння Господнього. Позаду Великий Четвер із роздумами про Тайну вечерю і зраду Христа, позаду Страсна П'ятниця, день суворого посту та згадування смерті Ісуса. Впродовж цього тижня віряни мали змогу замислитися про такі поняття, як життя та смерть, сьогодні і завтра, мали змогу вчергове прийти до Бога і воздати йому свою любов. І все це повинно було налаштувати людей на урочисте пережиття свята Пасхи.
Ідучи цими етапами, людина має просто якби проводити аналогію своїм життям. Тобто, переживаючи ув'язнення Христа, переживаючи страсті, задумуватися над своїми стражданнями і пробувати ввести Христа в своє життя, в свої страждання, в свої якби муки. Сопереживаючи Ісусові, який, наприклад, лежить в гробі, треба ввести Христа в реальність втрати близьких, в реальність смерті, яку ми переживаємо. Коли ми будемо переживати радість Воскресіння, ну, треба ввести цього Христа і щоб ми теж зрозуміли, що життя має сенс, життя має свою радість, життя має певну силу, яка перемагає смерть. Так що, ідучи за цими подіями, людина якби, ну, преображає своє життя.
І ось початок центрального служіння – освячення вогню. Трохи пізніше воно переходитиме у літургію світла, а згодом у літургії слова та хрещення. Парафіяни святкують Воскресіння Христа, Божого Сина, котрий був присланий на землю, аби врятувати світ. Священики кажуть, святом Воскресіння Господь показав усю свою міць, визволивши людство від найстрашнішого ворога – смерті. Ісус бо, додають, перемігши смерть свою, звільнив від неї кожного. Через те і свято таке значуще – Пасха.
Це є історична подія, яка підтверджена багатьма археологічними, різноманітними літературними знахідками. І це є найбільша надія християн. Навіть апостол Павло говорив, що якби ми не вірили у Воскресіння Христа, то вся наша віра марна. Якщо ми собі уявляємо віру в Бога, просто поклоніння, випрошування благословіння для цього життя, то апостол Павло каже, що це ми найбідніші з людей. Тому що ми ані тут, на цьому світі, до кінця не радіємо, ані в майбутньому не маємо надії. І тому Воскресіння Христа – це якби є революція, це є відкриття дверей до неба. Що людина отримує можливість жити поза межою смерті. Ну, це Ну, неможливо собі переосмислити навіть цю таємницю.
Під час служб священство мало не завжди звертає увагу прихожан на те, що, відзначаючи те чи інше свято, як і у звичайному повсякденні, не слід забувати про відвідини храму, адже саме під його склепінням віра у Господа переживається в особливий спосіб. Але неправильно буде замкнути свою віру виключно у храмових стінах, наголошують, як і неправильно відзначати свято суто у колі сім'ї за пишним столом. Струмок швидко пересохне, якщо не битиме джерело, повчають святі отці, і храм є цим самим джерелом. Зрештою, повинно існувати розумне поєднання.
Великою помилкою є замкнути побожність тільки в храмі і не виходити на вулиці, не виходити на місця праці, в наш дім, не вносити туди віру. Але великою помилкою буде також сказати, що мені потрібен тільки Бог в серці, і я можу його сам десь переживати, і мені не потрібна церква. Це і одне, і друге є крайність, тому потрібно і одне, і друге. І особливо хотів би звернути увагу на те, що сам прихід до храму, він теж багато чого не дає. Приходимо не до храму, не до стін, приходимо до живого Бога. А щоб зустріти Його, головною перешкодою є гріх. Тому мало прийти до храму, потрібно прийти перед цим до сповіді, потрібно скинути з себе гріх і потрібно прийняти святе причастя, прийняти Ісуса в слові, в молитві, в святому причасті. Це є повнота прийняття. Тому кожен із нас, приходячи до храму, ну, повинен максимально прийняти Христа в своє життя, в тому числі через сповіді причастя.
Приходячи на Пасху до храмів з кошиками, чи просто тому, що свято, багато хто забуває про істинне призначення перебування людини у Божому домі. А ціль одна, нагадують священники – зустріти Господа. Цього і бажають бердичівлянам у світлі пасхальні дні.
Дорогі бердичівляни, коли я роздумував над таємницями Воскресіння, літургійними текстами на цей рік, особливий спосіб звернув увагу на постать Марії Магдалини, яка першою прибігла до гробу Спасителя в неділю вранці, шукала його, не знайшла, побачила тільки відкритий камінь, вертається до апостолів, пізніше приводить апостолів, ті теж нічого не бачать, крім одіжу, який залишився після Ісуса. І вони відходять, а Марія залишається. Залишається, і врешті-решт сам Спаситель до неї приходить, називає її по імені, і вона переживає, перша з людей на землі, переживає зустріч з Воскреслим Спасителем і стає його таким місіонером, благовістить цілому світу цю радісну звістку. Так от я хотів би кожному з вас побажати зустріти Ісуса, не зупинитись тільки на посвяченні потрав, не зупинитись тільки на відвіданні храму, але дійти до особистої зустрічі з Ісусом, щоб кожного з вас Він назвав по імені і щоб ви від Нього отримали це завдання йти нести добру новину в цьому світі. Христос Воскрес!